Добрий день, дітки! Подивіться, хто завітав до нас у гості. Так, це котик. Давайте його розглянемо, що є у котика. Голова, тулуб, лапи, хвіст. У кого вдома є тварини? Які? Як їх звати? Як доглядаєте за ними? Давайте з вами спробуємо скласти розповідь про котика з власного досвіду. Першою спробую я. У мене є кішка, звати її Марися. Моя кішка гарна, красива, у неї пухнаста шубка сірого кольору, очі чорні, немов намистинки, вушка маленькі і гострі, а лапки м'які, немов подушечки. На лапках є маленькі кіхтики. Моя кішка любить гратися клубочками, ганятися за пір'їнкою. Коли хоче їсти, то голосно кричить «няв-няв». Любить їсти рибу, пити молочко. Я дуже люблю свою кішку Марисю. Тепер ви спробуйте скласти свої розповіді. А зараз я хочу запропонувати вам намалювати домашнього улюбленця, але малювати ми будемо за допомогою ватних паличок. Для цього нам знадобиться аркуш паперу з зображенням котика, фарби жовта, коричнева, чорна, ватна паличка, пензлик і водичка.
Починаємо працювати. Беремо ватну паличку, макаємо в коричневу фарбу і друкуємо по контуру нашого котика. Також друкуємо і смужки коричневою фарбою. Перегортаємо нашу ватну паличку і набираємо жовту фарбу. Так само продруковуємо плямки і грудку нашого котика.
Тепер за допомогою пензлика чорною фарбою намалюємо очі, носик і вусика нашому котику. Будемо малювати кінчиком нашого пензлика.
Який гарний котик у нас вийшов! Тепер ви спробуйте намалювати домашнього улюбленця. Фотографуйте з ними і надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення!